Добрий день, друзі! Пропоную вам продивитися на нашому каналі нові українські серіали за листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую вам за підписку. Зворотний напрямок. Коли доля зводить двох незнайомців під одним дахом, що може народитися між ними? Ненависть або кохання? Трагедія забирає у Дарини найдорожче – батьків. Замість тепла та підтримки дівчина отримає лише холод від тітки Катерини, яка бачить у племінниці тягар. Єдиний вихід із цього пекла – вимушений шлюб із незнайомцем. Роман Борисов – успішний власник транспортної компанії, який після зради дружини втратив віру в щире кохання. Його мрія стати батьком штовхає на несподіване рішення – одружитися з дівчиною, яку він навіть не знає. Їхній шлюб – це не казка. Це щоденна війна характерів, де замість ніжності панує відчудженість, а замість любові – постійні конфлікти. Життя під одним дахом перетворюється на випробування. Навіть очікування дитини не приносить миру, лише додає напруги. Але між суперечками та образами щось змінюється. Повільно, крок за кроком. Крізь біль та недовіру народжується те, чого ніхто не очікував. Справжнє почуття. Зворотний напрямок – це історія про те, що навіть найгірші обставини можуть стати початком чогось прекрасного. Про те, що від ненависті до кохання справді один крок. І про те, що іноді саме вимушений вибір дарує найщасливіше майбутнє. Дивіться всі шістнадцять серій, історію, яка доводить, кохання може мати зворотний напрямок. А ТП «Перевізники». Дорога, фура і двоє напарників, які не мають права бути більше різними. Артем Горбач – досвідчений, урівноважений професіонал з чотирма шлюбами за плечима та трьома дітьми. Надійний, відповідальний, без шкідливих звичок. Семен Зозуля – його повна протилежність, тридцятип'ятирічний вічний підліток, який обожнює фастфуд, постійно на мілині та шукає легких грошей. Добровільно вони ніколи б не стали командою, але доля звела їх разом у транспортній компанії «Рапід». А ТП «Перевізники» – роуд-муві, що завоювала топ шість українського Netflix. Це шістнадцять серій пригод, гумору та справжньої України часів війни. Кожен маршрут – нова халепа. Від боротьби з конкурентами до порятунку людей із-під обстрілів. Тут є волонтери, блокпости, сирени. Все природно, без пафосу. Зіркова команда на чолі з В'ячеславом Довженком та Володимиром Гладким, улюбленцями з дільничного з Д В Р С.
У ролях також Дар'я Легенда, Віктор Бронюк, Остап Ступка, Віра Кобзар та інші. Сюжети базуються на реальних історіях далекобійників. Доставляючи критично важливі вантажі по всій Україні, герої ризикують життям, рятують людей і роблять добрі справи. Порядне кіно про порядних людей. Дивіться вже зараз. Коп з минулого. Що буде, якщо коп із дев'яностих прокинеться у сучасному світі? П'ятий сезон улюбленого серіалу «Коп з минулого» повертає на екрани капітана Олега Доліна. Після двадцяти п'яти років у комі він опиняється у світі, де злочинці користуються гаджетами, а стрілки та рекет залишилися лише у спогадах. Його донька вже доросла, а кохана дружина з іншим. Але Олег не здається, він повертається до служби, щоб знову боротися із злочинністю, хоч і з новими методами. Сучасні колеги дивуються його олдскульним підходам, а він їхнім технологіям. Кожна справа стає для Олега випробуванням, а для глядача джерелом гумору та несподіваних поворотів. Разом із новими напарниками герой вчиться жити у світі, де все змінилося, окрім головного – справжньої відданості справі. Коп з минулого – детектив, який заряджає гумором і ностальгією. Дивіться новий сезон вже зараз. Розтин покаже. Істина ховається глибоко, але наші експерти знають, де її шукати. Розтин покаже повертається з четвертим сезоном. Ще більше загадкових злочинів, несподіваних поворотів та блискучих розкриттів. Елітне детективне бюро продовжує свою безкомпромісну боротьбу зі злочинністю. Тут працюють найкраще – детективи з гострим розумом, судмедексперти з бездоганним досвідом. Кожен труп розповідає свою історію. Треба лише вміти її прочитати. Ольга Гришина, Артемій Єгоров, Олександр Кобзар та Тарас Цимбалюк – команда, яка не має права на помилку. Вони розплутають найзаплутаніші справи – від вишуканих вбивств до ретельно спланованих злочинів. Докази, які інші не помічають, сліди, що ведуть до несподіваних підозрюваних, правда, яка шокує. Кожна серія – це новий виклик. Кожне розслідування – боротьба інтелектів. Кожен розтин – ключ до розгадки. Від творців найкращих українських детективів на, на каналі ай сі ті ві. Якість перевірена трьома успішними сезонами. Розтин покаже сезон чотири. Правда завжди спливає на поверхню.
Коли тиша містечка кричить від жаху, хто ховається в тінях? Людина чи злі духи? Злі духи – нова українська сенсація дві тисячі двадцять п'ятого року. Фентезі-детектив, що змусить вас сумніватися в реальності. У спокійному провінційному містечку починаються моторошні вбивства. Жертви без слідів, злочинець невидимий. Столичний детектив, досвідчений і раціональний, приїжджає на допомогу місцевому поліцейському, який знає всі таємниці околиць. Разом вони занурюються в розслідування, де межа між людським злом і надприродним стирається. Чи це серійний маньяк, чи древні духи, що прокинулися. Кожна зачіпка веде до нових жахів, а містечко приховує темні секрети. Напруга наростає, підозри падають на близьких. А правда шокує. Режисер Денис Тарасов майстерно поєднує детективну інтригу з містичним фентезі. Від каналу два плюс два. Ідеальна якість для ночі жахів. Занурюйтеся в світ, де правда страшніша за вигадку. Дивіться «Злі духи» вже зараз. Улюблений ситком повертається. Будиночок на щастя, сезон шостий. Макс вирішує підкорити столицю і повернути колишнє кохання. Але доля має інші плани. У його київській квартирі несподівано з'являється співмешканка Даша. Тепер двоє незнайомців змушені ділити один простір – кухню, ванну і почуття, які раптово спалахують між ними. А в Сеньківці теж неспокійно. Вася втікає від Любані до міста в пошуках кращого життя. Бідна Любаня не здається і розробляє геніальні плани повернення чоловіка додому. Її методи абсолютно божевільні. Костянтин Войтенко, Назар Задніпровський, Віталіна Біблів та Юлія Буйновська у новому сезоні гарантують вибухову суміш гумору, романтики та абсурдних ситуацій. Що переможе – старе кохання чи нові почуття? Чи повернеться Вася до Любані? І хто врешті отримає будиночок на щастя?